Доброго дня, продається Tesla Model 3 22 року, пробіг 163 тисячі милі. Автомобіль запускається, їде, заряд приймає. Із нюансів має тріщину на лобовому склі. Ось раз. Сертифікати присутні, машинка оновлюється. Основне пошкодження – це права задня частина, а саме заднє крило. Зацепило трішки дверку, обійдеться покраскою. Ось саме пошкодження. Машинка в досить гарному стані, враховуючи пробіг. По салону все гарно, все збережено. Ще раз повторюю, що це 22 рік, задній привід. І в нас 160 миль на 60% батарейки. Тому, якщо вас зацікавив даний автомобіль, пишіть або дзвоніть нашим менеджерам.